Вседержителю, Слова, Отче, все Святи Ісусе, з великою милосердя Твого ніколи не покидай Слугу Твого, а завжди в мені перебувай. Ісусе, добрий пастирю Твої Говець, не віддавай мене на педало Змієві і не допусти, щоб Сатана спокушував мене, бо в мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю, Святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму. Світлом, яке ніколи не померкне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учнів, подай, Господи, мені недостойному слезі Твоєму спасіння, Твоє наложі моїм, просвяти розумі і світлом розуміння святого Евангелія Твого, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними. Думку мою, охорони твоїм смиренням і в слушний час підійми він навіть сну на похвалу тобі, бо ти є препрославлений, з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Господи, Боже мій, згрішив я в цей день словом, ділом і думкою, і ти, як благий чоловіколюбець, прости мені, сон, мирний і спокійний подай мені, Господи, і ангела Твого охоронити розійшли, щоб заступив і охорони мене від усякого зла, бо Ти є охоронець душі тіл наших, і Тебе, слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.